Зловмисники підробляли продукцію світових брендів, зберігаючи її у підпільному сховищі. Викрили оборудку кіберполіцейські та слідчо-оперативна група із числа фахівців Івано-Франківської, Чернівецької та Львівської областей. Загалом здійснено понад два десятки обшуків у місцях зберігання та реалізації контрафакту, а також в помешканнях фігурантів. Ще наприкінці минулого року правоохоронці отримали інформацію щодо масового незаконного виробництва на території області товарів побутової хімії.
Поліцейські Прикарпаття під процесуальним керівництвом окружної прокуратури Івано-Франківська викрили 38-річного директора підприємства, який орендував ангар та спільно зі своїми знайомими організував виробництво контрафактної побутової хімії під виглядом відомих світових брендів. Свою продукцію зловмисники реалізовували в інтернеті, у магазинах на території області, а також користувалися послугами поштових сервісів та логістичних компаній. Було вилучено устаткування, комп'ютерну техніку, банківські картки, документацію, мобільні телефони, а також майже 7 тисяч ємностей з контрафактною продукцією та сировиною вартістю близько 1,5 мільйони гривень. Наразі слідчі розслідують кримінальне провадження за статтею 229 Кримінального кодексу України.
Наразі тривають слідчі дії щодо встановлення усіх спільників оборудки, з'ясовуються нелегальні канали постачання сировини. Надалі буде прийнято рішення щодо оголошення підозри винним особам. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.